Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні покажу вам, як я готую мариновану редиску. Просто, швидко та дуже смачно. Редиска зараз молода, соковита, саме час робити з неї легеньку та пікантну закуску. Редиску я добре помила, відрізала хвостики і відбиваю молоточком. У мене рецепт на 500 грамів редиски і складаю її у контейнер, миску чи банку. Нарізаю зелень, у мене це кріп і зовсім трішечки петрушки, а в оригінальному рецепті додають кінзу, але це вже хто як любить. Вичавлюю 3-4 зубчики часнику. Всипаю чайну ложку солі, чайну ложку цукру, перець горошком, 2 столові ложки оцту яблучного чи 9%, або можна також замінити лимонним соком, 3 столові ложки олії і по рецепту додала ще 40 мл холодної води, але думаю, можна робити і без неї. Накриваю кришкою і перемішую. Тепер покладіть до холодильника і вже через годинку можна пробувати та смакувати. Можна залишити і на ніч, так редиска ще більше замаринується. Вона виходить хрумка, ароматна і мені нагадує малосольні огірочки. Приготуйте і ви таку смачну та швидку закуску. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. А ось це я вже пробувала редиску на наступний день. Чудово підходить до м'ясних страв. Якщо вам сподобався відеоролик, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!